У Палаці студентського спорту зібрались бігуни, ходаки, штовхачі ядра та стрибуни у довжину. Це спортсмени 2004 року народження і молодші. Олександр Титаренко представляє Білопільську дитячо-юнацьку спортивну школу імені Юрія Білонога. У Сумах змагатиметься у штовханні ядра.
Я навіть в секторі не думаю, за що я думаю. Ой, коли заходжу в сектор, в мене відчуття, що я сам контролюю все, що відбувається. Навіть не знаю, як це передати словами.
Роменчанка Єлизавета Землянікіна на турнірі спробує свої сили на трьох дистанціях. Сьогодні в неї два старти.
Я буду бігти 50 метрів з бар'єрами та звичайні гладкі 50 метрів. На якийсь гарний результат я не розраховую, адже це перший старт в зимнього сезону, тому що буде, то буде.
На дистанції 50 метрів їй протистоятиме сумчанка Діана Гончаренка. Також Діана позмагається за золото на дистанції 200 метрів.
Покажу, мабуть, середній результат, бо зараз іде підготовка на більш складні змагання. Тому, думаю, пробігу непогано, але не свій результат.
А Нікіта Маслюк з Сум налаштовується на змагання у секторі стрибків у довжину.
Це стартові змагання, тому на рекордний результат не розраховую. Розраховую на гарний початок. Ну, зовсім не знаю, наскільки пригну. Це буде таке початкові тренувальні змагання.
Сьогодні у Палаці студентського спорту легкоатлети розіграли 16 комплектів медалей. Вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи здобули 6 золотих медалей. По 3 вибороли легкоатлети Охтирки та Білопілля. Змагання у сумському манежі триватимуть 2 дні. Завтра спортсмени визначатимуть сильнішого на дистанціях 200, 800 та 3000 метрів, в естафеті 4 по 200 метрів та потрійному стрибку.